Нові митні правила, введені з 1 березня, обурили власників машин з іноземною реєстрацією. Пересічку по закінченню п'ятиденного терміну треба робити навіть на зламаній машині. Інакше штраф. І довідка з СТО більше не врятує.
Якщо наше авто поламалося, вони нам зразу пишуть штраф 8,5 тисяч гривень, нічого не пояснюючи, трактуючи це тим, що закон був прописаний ще пару років назад.
Щоправда, такими довідками деякі закарпатські власники іномарок частенько зловживали, аби подовжити собі термін перебування в Україні. Та штрафувати усіх без перевірки – не вихід. Протестуючи проти нововведень, активісти на добу перекрили кордон, заблокувавши кілька пунктів пропуску з Румунією, Словаччиною та Угорщиною. Утворилися величезні черги. Сьогодні зранку мітингувальників покликали на розмову в ОДА. Більше години говорили за зачиненими дверима. Журналістам, які увесь цей час чекали в коридорі, по закінченню перемовин коментувати відмовились. Лише коротко повідомили – дійшли згоди.
У нас все буде добре, ми все вирішили. Дякую.
Да. З 12 години автомобілі їздять.
Блокаду на КПП «Ужгород» і справді опівдні припинили. Нормальний рух через кордон зі Словаччиною після доби блокади повністю відновлено. Черг немає, така ж ситуація і на інших пунктах пропуску. На КПП «Тиса», Солотвино та Малий Березний. Закарпатська митниця поновила дію довідок СТО, тобто власники автомобілів з іноземною реєстрацією перетинатимуть кордон, як і раніше, що 5 днів. При цьому довідки зі станцій техобслуговування щодо несправності автомобілів вважатимуться підставою для відстрочки перетину кордону. Хоча митники обіцяють їх ретельно перевіряти. У разі недостовірності порушників штрафуватимуть. Над іншими вимогами активістів працюватимуть колективно.
Все, що стосовно чинного законодавства, буде, але це буде все вирішено, буде в законній площині. От, це будуть пропозиції. Спільна група з юристів митниці, громадської ради, адміністрації області.
Та найбільша проблема залишається. Власникам машин на іноземних номерах перетинати кордон треба що 5 днів. Марта Денці вже кілька років живе у Словаччині. Усі ж її родичі на Львівщині. Жінка переконана, термін перебування вже давно необхідно збільшити до 30 днів. Та сам метод активістів бути почутими не підтримує.
Сьогодні от приїхала на кордон 2 години тому. Сказали, що тут закрито, їдьте на Ублю, на інший кордон, 50 кілометрів. Добре, що я не поїхала, бо все закрито, і венгерська границя, і Убля. От, і тут почекала, почекала.
Аж мені знайомі позвонили, що біжи до машини, бо вже відкрито. Все. Але я рахую, що це є неподобство. Ну, в 21 століття і закрита границя, людей не випускають. Що це за дурниці?
Лобіювати це питання мали б не активісти, а закарпатські нардепи, бо внести зміни до закону може тільки Верховна Рада. Такі спроби навіть були, але профільний комітет законопроект зарубав. А дотиснути чи спробувати ще раз не вистачило голосів чи бажання.